А чий то хлопчина, обідраний, голий, зморений голодом впав. Помер, кажуть люди, бідний, він їсти прохав. Кого везуть на цвинтар тепер, що ніхто й не плаче? Чийого батька син помер, чиє то тіло козаче? А ось і цвинтар новий, могил тут стільки прибавилось. Кажуть, ковбиця вся весною сюди відправилась. Подвір'я чиї то у пів села бур'яном давно заростають, а хати ще нові стоять пусті, ще жодних шибок не мають. Що за люди тут такі вродились, куди пішли і де поділись? Лиш смерть по вечорах одна хазяйнує тепер сама. З сичами гомонить вона, і знай одне – гука, співа. Кого ж то так тяжко доля кара? Руїни, злидні, голодна смерть, мов мора. Чиє то все, чиє? Твоє, народе вкраїнський, чуєш, твоє.